Привіт-привіт, мене звати Мар'яна, я власниця центрів розвитку для дітей Skill. А найперше хочеться подякувати Олександру за можливість з ним попрацювати, тому що не часто зустрінеш людей, котрі генерують просто величезну кількість ідей а, за дуже короткий термін часу. А по-друге, стосовно самої співпраці та формату роботи, це було максимально зручно, тому що зустріч проходила офлайн, я мала можливість долучити своїх колег та працівників, і таким чином ми разом генерували ідеї, а також визначали наші болючі моменти. По-друге, що дуже важливо, сама структура і програма. А все було поділено по блоках. Ми пропрацювали від якихось найелементарніших, від лого, від якихось інтер'єрних рішень до а, сформували таку повноцінну маркетингову стратегію на найближчий час. І ще один момент, що для мене дуже важливий, тобто ми відразу перейшли до дій. Я думаю, Олександр, вам буде приємно почути, що а, всі ідеї, котрі ми, в принципі, прописали, котрі для себе винесли як інсайти, ми їх вже реалізували, ну, майже на п'ятдесят відсотків. І це за дуже короткий час. Тобто за два з половиною тижні ми реалізували майже половину того, що а, сформували для себе при нашій зустрічі.